Всім привіт! Сьогодні такий чудовий ранок. Я п'ю каву. Дуже мені подобаються гіацинти. Подобаються, але чомусь досі їх не розвела багато. Нарешті і в нас починає хоч щось, хоч якийсь один <laughs> нарцис квітнуть. Дивлюся це на квітник. Ну от що тут може бути красивого? В одному квітнику моєму і в іншому. Ви також не полите. Я не полю. <laughs> Знаєте чому? Я в тому році, як продавала лілії, у мене було, як мама вчора каже, то в тебе помутнення якесь було в голові. Я насадила лілій скрізь матошників і діток, що навіть і не пам'ятаю, що я там насадила. І там, де я знаю, де я садила, де запам'ятала, таки лізуть лілії. Вон там. Але поки вони всі не вилізуть, полоть я не буду. Треба б і віолу прорідити, те, що залишилося від розсади. Вчора я ще раз перейшла свої троянди, пообрізала те, що посохло. І, мабуть, оця плетюча, вона в тому році дуже-дуже боліла, перехворіла, нічого їй не помагало, не знаю, якщо відійде від кореня. Але в мене вже є плани, що тут посадити. Там до мене має прийти ще від Альони різні саджанці. Тому я залишила на них місце. Вже піон сходить. Піонів у мене чимало кущів. Ну, не такі якісь там сортові. Хоча навіть зараз самі прості піони рожеві із жовтою серединкою продають. Я, по-моєму, бачила самі дешевші, це 130 гривень <clears throat> ділянка. Ось чого я не полю. Бачите, тут. А я забула, що я на цій ділянці садила. Ось. А це просто червачок. Ось.
У мене скрізь, де тільки можна, на сонці потикані лілії. Якщо висад... О, ось, ось. Та це те, що видно, але ж як з сапою, як розженешся, так що ти там побачиш? Я не саджу лілії, вибачте, в оцій зоні від забора, тому що нападе грибок. Ніколи не садіть лілії в такій тіні. У напівтіні ще можна, а в тіні ні. Ось також сходить піон. Є в мене ранній піон, кущик, той уже більше. Трохи я порозсаджувала. А люпина ось. І в тому квітнику розсадила. Ну, страшно ходить. Вчора трохи попідрізала, попідпилювала, як змогла, криворука троянди. Земля піднімається, не знаю чому. Ось лілія. Позатоптувала це тут, поки ж копала віолу на розсаду. Ось білу фіалку розсадила. А ти, красунька моя, думаєш, там сходить? Думає. Що це робиться? Боже. Швидше б вони посходили, да все поперепулювати. Трохи фіалочок розсадила, хай розростаються. І там он лілія сходить. Ешольція дуже багато посходила. Мій воронець в тому році посадила. В цьому вже буде навіть квітнути. Страшно ступать, страшно ступать. Це мої високі пахущі лілії. Так що є такі однодумці, як я, які не полять квітник, поки не вилізуть лілії. Але ви не дивіться, що зараз тут пусто і нічого наче сказати немає. Хто зі мною ще з минулого року, ви пам'ятаєте? Це буйство фарб. Скільки тут цвіте всього красивого, лілії особливо. У мене айстри вже зійшли в хаті на розсаду. Сьогодні вже буду ставити в ящики свою сальвію, виносити на закалювання. І люфу також. Багато чого вже треба виносити. Скоро вже і перець. У мене там перець попер от такенний, без добрив, без нічого в хаті. Дуже гарний цього року. Фуксію свою винесла на двір, <clears throat> і від сьогодні вона вже в мене піде на ту сторону у віранду. У мене щось горло поболює. Сходи зараз помию. Так.
Тут та сама ситуація. <clears throat> Сапа стоїть, тому що я посадила ось тут рядок петрушки ще і щавлю. І ось тут кучка, ось, мало не зрізала навіть лілію була. Кучка кропу має зійти, щоб ось із кухні недалеко і сюди. Тут та сама ситуація. Які лілії вже зійшли, а які отут точно пам'ятаю, що багато насаджувала, ще немає. Але ви подивіться, що аж он з того тюльпана і аж по тою там дельфініум, це в мене рядок густо посаджених діток лілій, яких торік ніхто не хотів брати. І я вже бачу по цій дитинці, що вона буде одну квіточку, але викидати. Вони сходять он. Скоро буде видно рядок, як тільки зайдуть, я їх прополю. І до осені побачу, що восени розкопаю і ще пересажу. Також залишу цей рядок і ще щось пересажу. Тому що лілії мої мені подобаються ось. Багато. Мама восени казала, ти так копаєш, хоч би собі що-небудь оставила. Так я не оставляла, що тепер хожу і не знаю, куди ногою ступити. Може, де й затоптала. Ось ходила, аж топтала, дивіться. А воно росте, сходить. Вчора обрізала юбку. Не знаю, чи зацвіте, чи ні, але хочу ось цю дитинку откопати і десь на сонці посадити. Вона в мене тут трошки так, процентів на 30 у півтіні. Можливо, через те і не цвіте. Але викидати не буду, хай зеленіє. Так, що в мене тут? А, це у мене люпин. 8 кущиків. Отут люпину посадила, який ще маленький, який він ще вже більшенький. І ось він. Ось учора лазила і забула, забула. Зарікалася отут біля той не садить лілій. Що вдарило в ту голову? Лілія, лілія, лілія. Це в тому році я посадила. І мій біла фіалка ось, дельфініум. Я відкопувала Альоні, відправляла. І перший раз відкопала, і дуже малий корінчик був. Дуже важко відкопувався він. Ну, я й кинула оце собі, а він прийнявся. Там взагалі такий обрубочок. Це від оцього основного кущика. Ось він.
Мій дельфініум кольору морської хвилі. І, до речі, з насіння ж я садила дельфініум, а там зійшло, я не знаю, може штук 10, не більше. Не дуже гарна схожість насіння. Ось дивіться. Малесенька, а вже зацвіла. Так що і ваші приймуться, хто в мене замовляв. Приймуться і будуть квітнуть. У мене також маленькі залишились. Весна холодна, березень був холодний. Так що все ще зацвіте. І примула. В тому році садила. Рожева, ще не цвіте. Така жовтенька. Також хочу розвести, мені подобається. З ранньої весни такі гарні фарби. Так що не дивіться. <laughs> Можливо, у вас краще цвіте, де тепліші регіони. А у нас ще так. Ой, куди його ступать? І мої троянди в бутилках. Що там у нас? Он у нас що? Я їх потроху провітрюю. Підкидала землею, бо вітри такі були, що зносили бутилки. Ця щось завмерла. А, нічого. А ця гарна. Он. Зеленіє там. А одна ж взагалі розпустилася. Вон уже така троянда. В цьому році також буду пробувати. І троянди ходять. Так що все ще попереду. Вся краса ще буде, ого-го. Ось відкопувала. Хто замовляв у мене білу фіалку, ось так вона вже ходить. Дарма що коріння в неї зверху. Ну я як не прикидала, скільки це вже вона в мене. І все одно воно так. Оце все коріння зверху вилазить. Бджілки працюють наповну. Скоро тюльпани зацвітуть. Начебто й немає таких якихось супер-пупер квітів, а гарно. Заходиш, виходиш з хати, і очі всі на квітник, особливо як лілії квітнуть. Дякую, що походили зі мною по квітнику. Після отієї всієї сірості так радує, що хоча б оця зелень повилазила, вже тюльпан ще не цвіте, а ти йому вже радий. І всі інші квіти так само. Зустрінемось у наступних відео. Дякую, що додивились до кінця, за підтримку. Отакого вам сонячного неба бажаю. Все буде добре.